Будови атомів у збудженому стані. Валентність, ступінь окиснення. Основним називають такий стан атома, у якому його енергія мінімальна. Будь-який енергетичний стан, що відрізняється від основного, називають збудженим. Розглянемо атом карбону. Оскільки порядковий номер карбону шість, його заряд плюс шість, в нього міститься шість електронів. Карбон знаходиться в другому періоді, отже, в нього два енергетичні рівні. Група чотири, отже, на останньому енергетичному рівні чотири електрони. Це два ес два, два пе два. Бачимо, що в нас є два неспарені електрони. Отже, карбон буде мати валентність два. Це, власне, карбон в основному стані. Якщо ми розпаруємо S-електрони на другому енергетичному рівні, вони перейдуть на P-рівень, підрівень, то будемо бачити, що появиться чотири неспарені електрони. Тобто в збудженому стані атом карбону має валентність чотири. Збуджений стан показують зірочкою з правого боку біля атома карбону зверху. Валентністю називається число хімічних зв'язків, які атоми утворюють з іншими атомами в молекулі. Тобто валентність дорівнює числу спільних електронних пар, утворених атомом. Розглянемо на прикладі сульфуру основний стан. В основному стані сульфур має два неспарені електрони, але в нього є D підрівень енергетичний. Тому він в збудженому стані може розпаровувати P-електрони, тобто було пе чотири, розпаровує, і утворюється три де один. Перший збуджений стан буде виглядати три ес два, три пе три, три де один. Бачимо, що в нас може розпаруватись також ще і С-електрони на, на останньому енергетичному рівні. Тому в другому збудженому стані сульфур буде мати конфігурацію три ес один, три пе три, три де два. Тобто валентність сульфуру в другому збудженому стані рівний шість. Таким чином можна визначити всі можливі валентності для більшості елементів. Слід зауважити, що на зовнішньому енергетичному рівні атомів нітрогену, оксигену і флуору вільні орбіталі відсутні, тому збільшення числа неспарених електронів для них неможливе. Глянемо, нітроген на другому енергетичному рівні D підрівнів немає, тому в нього може бути лише три неспарені електрони, відповідно валентність три. Оксиген містить шість електронів, з них два пе неспарені, відповідно його валентність може бути лише два. Флуор має сім електронів на останньому енергетичному рівні, один з них неспарений, тому валентність лише один.
Зараз розглянемо ступені окислення. Ступінь окислення – це умовний заряд, який набуває елемент при умові, що він приймає чи віддає електрон. Усі елементи ми поділяємо на метали і неметали. Отже, що роблять метали? Металічні елементи, вони лише віддають електрони. При віддачі електрони в них буде лише позитивний заряд. І в окисно-відновних реакціях вони будуть виступати лише як відновники. Якщо ми маємо неметалічні елементи, то вони можуть як віддавати, так і приймати електрони. Відповідно, будуть мати позитивний або негативний заряд. І в окисно-відновних реакціях будуть виступати або відновниками, або окисниками. Отже, неметали. Атоми неметалічних елементів містять на зовнішньому рівні чотири і більше електрони. Вони можуть віддати неспарені електрони зовнішнього рівня, це буде проміжний ступінь окислення, наприклад, сульфур. Віддає чотири електрони, атом, утворюється йон ступенем окислення плюс чотири. Або віддають всі електрони зовнішнього рівня, переходять в вищий ступінь окислення, тоді плюс шість. Також сульфур для завершення енергетичного рівня йому бракує два електрони, і він може їх прийняти. При прийманні електронів сульфур з атома перетворюється на сульфур з зарядом мінус два.